Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про пристрій, який зробить ваш дім комфортнішим, розумнішим та наповнить його музикою. Знайомтеся, це HomePod mini. Взагалі, HomePod mini – це приємний на дотик та за звучанням маленький асистент, який впишеться у будь-який інтер'єр через свій класний дизайн. Він такий маленький, прикольний і до того ще й розумний, тому що тут є Siri, яка допоможе вам з будь-яким питанням, або майже з будь-яким, і, на жаль, не українською. HomePod mini доступний у п'яти кольорах: це сірий, той, що в нас, білий, червоний, синій та жовтий.
А сірий ми обрали не просто так, тому що саме цей колір буде найпрактичнішим з усіх, у той час як білий буде найменш практичний. Варто пам'ятати, що HomePod буде збирати пил, та за деякий час використання білий стане жовто-сірим через пил та вицвітання кольору.
І у комплекті, ось у цій коробочці, сам HomePod, макулатурка, до того ще й двадцятиватний адаптер живлення. Але, на жаль, з ось такою вилкою потрібен буде перехідничок, але двадцятиватний блок на місці. Незважаючи на розміри цієї малечі, він видає дуже потужний та якісний звук. А ще й до того ж ви можете з'єднати декілька HomePodів, створити стереопару, розставити їх по всьому вашому будинку в кожній кімнаті, і увесь дім заповниться музикою. Або просто розташувати два HomePod з боків телевізора та отримати стереозвук при перегляді фільмів на Apple T V, для прикладу.
HomePod mini – це ідеальний варіант саме для домашнього використання. Хоча ви й можете його підключити до павербанку, але я не рекомендую його використовувати як портативну колонку, тому що через його тканинний дизайн він дуже швидко брудниться.
Як я вже і казав, HomePod mini підтримує Siri, і за допомогою цього ця маленька колонка стане вам справжнім асистентом. Для прикладу, ви можете попросити HomePod через Siri ввімкнути світло, якщо у вас є елементи розумного дому від Apple HomeKit, або просто розказати прогноз погоди на завтра, почитати новини, увімкнути музику чи безліч інших завдань, з якими Siri справляється на інших пристроях Apple. Hey Siri, How the weather in Odessa, Ukraine?
It's currently clear and thirty-two degrees. Expect partly cloudy skies starting tonight. Temperatures are heading down from thirty-two to twenty-six degrees tonight.
І найголовніша фішка HomePod – це інтерком. Ви можете сказати будь-яке повідомлення у ваш телефон, планшет, ноутбук або годинник, і це пролунає в вашому домі з HomePod.
Сьогодні на огляді HomePod mini. І от саме інтеграція у екосистему Apple та розумного будинку Apple HomeKit є одною з найважливіших фішок HomePod mini. Ви можете керувати домом за допомогою Siri через HomePod, а також налаштовувати сам HomePod через додаток Дім на вашому айфоні. Тобто ви можете створювати сценарії та сцени для використання вашого HomePod. І вони можуть бути використані за вашою командою до Siri або ж за певною умовою. Hey Siri. Good night.
Good night.
HomePod mini має датчики вологості та температури, за допомогою яких ви можете відслідковувати клімат у вашій кімнаті прямо з вашого телефону. І також це дає змогу прив'язувати до цих показників сценарії та автоматизації. Екосистема Apple також дає змогу легко переносити аудіо з одного вашого пристрою на HomePod. Для прикладу, можна просто піднести телефон до вашого HomePod ось таким чином, і музика вже заграє з HomePod. Якщо підсумовувати, то HomePod mini – це не просто колонка, це повномасштабний стильний асистент, який вміститься на поличку. Тепер ви знаєте про HomePod mini більше, і щоб не пропустити нові огляди та відео, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалося це відео, нажимайте вподобайку. До нових зустрічей!